Панове, всім привіт! Можливо, наступної зими в цей день я скажу Христос ся рождає, але зараз лише привітаю з Різдвом тих, хто вже святкує, бо мої батьки і батьки дружини святвечір ще не перенесли, і от таке зараз Різдво, що от не перенесло, що, коротше кажучи, а мені особисто хотілося би. У попередньому відео ви мали нагоду помітити, що моя команда наповнюється антрейдом, тому що команда року все ближче і ближче, і під цей період дорогі картки опускаються в ціні, весь ринок просідає, і я вирішив не втрачати багато монет, тож продав тих гравців, без яких можу обійтись, а це Лусіо, це Овайран і це, хто там ще був, Яя Туре, коли Зідан з'явився. Ну і таке, коротше кажучи, два мільйони монет в мене лежать тепер і чекають, можливо, якогось трейду чи просто, щоб ринок просідав, а лишив я лише Давіда Женуля і Мбаппе в атаці для того, щоб вони там творили, допомагали розривати у фут Champions і Division Rivals, а от центр поля, захист можна крутити як завгодно, але якщо буде якась цікава промокартка на позицію нападника, то і Женуля і Мбаппе можуть відпочити. Ну і відштовхуючись від того, що в мене Ді Марія є, і я з ним ще не награвся, я вирішив взяти у команду Войцеха Щенсни, нашого польського товариша, ну і ще тренера польського поставив для того, щоб хімії додав Войцеху. Ну і антрейд в мене Рюдігер, антрейд Маскерано, антрейд Капдевіла. Ну і в основу у пару до Зідана повернувся мій улюбленець Федеріко Вальверде, вісімдесят шостий потом, триста сімдесят три матчі вже в моєму клубі, працьовитий дуже. Дембеле я докупив для того, щоб дати французький лінк для Кіліана Мбаппе, ну а на позицію правого захисника мені підходила ледь не будь-яка картка з іспанського чемпіонату чи французького, а я вирішив поставити Дзамброту, який в мене був в оренді, з якогось там промопаку дали таку картку чи що, і от вирішив собі, чому б зараз не зіграти, коли якраз є вакантне місце. Він в мене мав двадцять матчів в оренді і майже всі встиг провести у fut Champions, та все ж я вирішив його приберегти і на його позицію ще одну картку взяв. Зараз побачите по ходу, як то було. Ну і власне у п'ятницю ця команда відіграла на одинадцять нуль у fut Champions, а що було у суботу, зараз все побачите. Вже завтра до нас повертається англійська прем'єр-ліга. Спочатку вболіваємо за Ньюкасл, який на виїзді грає проти Лестера. Ті, хто збирав картку Ніка Поупа, мене розуміють. Тоді ввечері будемо дивитися, як Арсенал Олександра Зінченка спробує продовжити свою чемпіонську ходу і обіграти Вестгем. Крім того, не забуваємо зайти до Favbet і залишити там свій прогноз. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Так, мені на останній матч треба буде когось поставити, бо тут Замброта, бачите, одну оренду маємо залишити. Гвардіол, Павар. Ого, Мбаппе у себе Овайран, то серйозно. Добре.
Оце початок, я розумію. Але ж гарно футболочка так виглядає з моєю. Підібралося люкс. Так. Люкс. Ну тут вже без шансів. Розкатали. Що це таке? Таке було десь три роки тому. Ну зараз було enjoyable насправді. О, attacking and defending. Defending overpowered. Ой, ой, ой. Якась така команда, що може навіть забити свої ворота. Ні. Ей! Не чекай подарунків на Різдво. Ой, чех, то той чех, що буде Шмейхелем? Так, то Шмейхель у воротах. А до речі, коли ви так от граєте, як ви думаєте, то ви граєте таки проти чеха чи проти Шмейхеля? Мені здається, що я все-таки проти Шмейхеля граю. Я маю право подати скаргу, протест відкрити на технічну поразку для суперника. У заявці якого пише чех, але грає насправді Шмейхель. Від нас її не заховати. Добре, женоля. Дякую. Ембапе! Закриваємо цей матч, йдемо далі. Стало тринадцять нуль. Ой, це може бути подарунок. Christmas gift, Christmas gift, please, please, please. Yes. No. Ай, він спалив мої оренди Дзамброті! Паскуда ти! Одне з другим, що ще виходило теж. Падлючий падла. Я в шоці, в мене тільки п'ять матчів у Дзамброти залишилося. Тепер ж взагалі, я думав, на один матч когось візьму там, щоб Дзамброту засейвити. У мене підсумку виходить, що чотири матчі Дзамброта ще грає, тоді я на один його залишаю. Козаки. Ой-ой-ой-ой-ой. Які сильні козаки. Ну, козаки і не бувають несильними, напевно. Але то якісь польські козаки. А в Польщі були козаки? Та Далот сам по собі то може хороший, але лінки, в мене немає А П Л, звідки він хімію візьме? Ай. О, дякую, дякую. Оце под... Fuck! Ну як? Ой-ой! Ну так вже краще, один-один. Ангель Ді Марія. Ей, ей, ей! Ей! Давай його туди, Дембеле! Ти мій бляха Двейн Уейт! Який стрибок! Ой, Маскерано!
І Войцек, чесно, не рятує мене, тільки одного разу помилишся і все. Ну, чесно, там стиль зіграності поганий, треба інший йому поставити. Я на такому купив на тій кицюнці, і він нічого з тим не рятує мене. Хто йому взагалі ту кішку поставив? Оце лак, погляньте, як йому відскочило! Я просто в шоці, там через те, що мій захисник робив перехоплення, м'яч отримав таку фантастичну, точну і потрібну траєкторію на його Джокола. Та за що? Добре. Yes! три три. Так мало бути на старті матчу, коли суперник помилився, і я влучив у стійку. Не по своїй волі, бо я виконав все добре. І Ді Марія буде. Анхель Ді Марія, ну біжи. Ну курва. Ой, цікаво. Жинуля. І. Який ніжний удар Жинуля! чотири три! Такий ніжний, як ця пісня, яка зараз на фоні грає. Вау! Маскерано, їж його. Молодець! Хав'єр. І ось так, тут, тут так, правильно, правильно на повороті і... Добре. Є п'ятий! Ді Марія хоче забити. Хоче і заб'є. Анхель Ді Марія, кінець. Кордоба Маркіньос. Ой! Ой-ой! Є! Дякуємо, дякую! Бринзек, дзінкує! Merry Christmas! Хто має зараз зіграти? Я бачив, Клоса дають е, за виконане завдання три асисти захисником. Але в нього деф сімдесят сім, я думаю, це несерйозно для тої ситуації, в якій я зараз опинився. Ну, треба купувати Монтієля або Карвахаля. Добре, вісімдесят два з тінню хай буде. Зараз поглянемо. Карвахаль з тінню на повній хімії. Паси гарні. Деф гарний. Ой-ой-ой, якийсь є спортс. Рарний Ван Дейк, Томорі, Вієра, Пакета, Гуву, Мбаппе, Корреа, Рібері. Ого. Ого. Як тобі таке? Давід Жиноля один нуль. Там Маскерано, там Маскерано. Я стиль зіграності не дав, чесно. Чого ви не нагадали мені, чат? Чого не нагадали?
Okay.
Ей! Ну що це за... Ну що це таке? От... Ну як взагалі м'яч опинився в нього? Він мені дав по нозі, і він вискочив в мене з ніг тих. А після того ці вже відскоки, цей цирк і один-один. Ну як так? Згори є.
Ось тобі гол людський такий. Я в шоці. Чесно, ну... Ну, це є Войцех. Ну все, він відчув, що ж чесно, у мене талісман. Не розумію, чому моя команда одночасно з другим пропущеним голом при два два просто стала супер важка. Ясно. Ясно. Ну я в шоці з тих блоків, які пішли після два три, ну просто срака дошка. Not enjoyable. Стиль зіграності, чесно, давай будеш рукавичка. Маскерано, бляха, зберися, ще на перший ранг йдемо. Повернулися до впевненості. Вау, у нього Мессі. Добре. Молодець, Мбаппе. О, ж чесно, ура. Ну як то тяжко було жиноля. Yes, я все-таки викрутився і зміг пробити. Ай! Фух. Треба третій гол, бо щось дуже все погано на полі. Суперник почав перекусувати всі паси. І важко грати в плані швидкості. Зідан! Зідан! З якоюсь затримкою він все-таки пробив і забив Доннаруммі, який покинув ближній кут, а пішов гадати в дальній. Ді Марія! Кінець! Треба виграти всі три матчі, що залишилися, щоб заробити перший ранг, або хоча б два з трьох, щоб він був другим. І там буде сто тисяч кешу, і там буде. Старси всі. Дуже багато легенд і героїв, надзвичайно багато. Вальверде зіграв теж. І... і... Ну, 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 ну. Та як? Ну от як? Ну. Ближній. То я в шоці. В дальній ні, в ближній ні. Вандерсар, як я тобі забою взагалі? На в дальній. Ну, ну, ну. Ха-ха-ха. Анхель Ді Марія, хто як не мій ангел мав то забити? один нуль. Ясно, Мальдіні просто прибиває мене. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Спокійно! Холодна голова! Все, два нуль то є добре. Далі на класі треба грати. Ота як Капдевіла.
Щенсни! Молодець. Що за команда тут? Мінян, Ван Дейк, Блан, Віналдум, Далліс, Мларик, Парк. І... Супер. Ой-ой. Войцех! А yes! Святий Войцех з Турину! Ось що рукавичка з ним зробила. Рюді. Ні, ну все, завис. Один-один. Ну. Добре. І Зізу. І Зізу, дру, ду, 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 ду. Третій гол буде в матчі. Ну, Зізу. Зінедін.
What?
Ось так. Що ти зробив? А що то було? Як він так стрибнув незграбно і то принесло йому успіх? Я в шоці. На. Гол! Ха-ха-ха! Я ненавиджу просто цю камеру від E A на штрафних ударах. Вони просто забирають можливість побачити, як м'яч опинився в воротах. Ось повтор. Я не дістав той удар. три один, ще два і буде для постера п'ятірочка. Ось тобі. Ось тобі чотири. І наступний був би п'ятим, але суперник виходить всього лише один. За перший ранг. Останній матч. Джагілка. Філ Джагілка. Вандерсар, Томорі Мальдіні. Ого, ого. Ну, Луїш Фіго і Фьолер то трохи не... Ого! І Мбаппе. Удар! Ух. О, який сейв Вандерсар! Так гарно летіло, так ніжно летіло. Вау. Добре. Дуже добре. Та ти що? Ой-ой-ой, біда, то Маскерано він не встигає, Маскерано все-таки не встигає. Ой-ой-ой! Святий Войцех. Та швидше пробий. І буде. Була б нормальна фіфа, я би пробив finesse shot, чесно. Але в цій фіфа я не хочу бити finesse shot. То, що вони не летять. Який момент я просрав? Ну давай же ж. Ну я не можу забити тому Вандерсару. Удар! Гол! Курва! Ну нарешті! От все, все! Джі джі. Войцех! Я в шоці. Войцех, чесно, дуже гарний сейв.
Войцех, чесно. Давай. Давай зробимо це. Я просто в шоці. Це, це ненормально. <laughs> Вау. Ну тут хоча б в два боки не забиваються голи, то що нормально. Добре. Без офсайду Мойзе Кін! Камбек! Мій герой! вісімдесят восьма хвилина! Let's go! Він це зробив, він пробив Едвіна Ван дер Сара! Не пробивного, здавалось. Тихо. Блях, Карвахаля, що ти біжиш, ніби всрався? Все, ми в додатковий час йдемо. Буде драма. Блях, що просто побіжиш? Карвахаль, ну що з тобою? Я в шоці просто, ну, ну, бляха, ну як з такими картками можна грати, як Карвахаль, ідіот, який не біжить? Таке враження, що вони просто в сипучому піску, навіть на вотерполо. Та ясно. Краще б я не відігравався Мойзе Кіном. Нагорода за другий ранг. Головне, що кеш на місці у розмірі сто тисяч. Піки. Фантастичні піки. Просто вісімдесят чотири плюс, щоб ви розуміли. О. Сьомий це вже добре. Ну, ще дев'ятий нормально. Чекай, я ж його щойно взяв, а чого я не показую, що дублікат буде? Ага, того, що я його ще в клуб не закинув. О, нарешті вже не йдуть ті картки, які треба квікселити. Ну що? Гарного нічого не чекати. Сомер, та? Кобель, ще краще. Просто пак вісімдесят три плюс п'ять карточок. вісімдесят три дорівнює. Давай ще одну одразу таку. вісімдесят три? Ой, чотири, нема ради. Це фантастика і єй. Вау! три вісімдесят чотири. О, дев'ять, це, до речі, трохи монетка. Що я поки без волкаутів, та єй? Ось волкаут на Нива, але золотий, не промо, Бразилія, сі ді ем, Фабіньо, вісімдесят сьомий. Ну, мало! Так у вас же ж легенди є. Покажіть мені, що є легенди. Одна вісімдесят сьома і все. Тут навіть волкауту нема.
Ні, є, але він не з того боку. Щенсни. І Маліновський тут. Щось в тому паці є, панове, щось є. Лукаку ще є. Ще один вісімдесят шостий. Після не дуже вдалих нагород за фут Champions я полюбляю зайти в ес бе че, тому що в мене є відчуття, що і ей мені щось винні, і нерідко стається так, що вони все-таки дають якусь гарну картку. Так, власне, і сталося з титульними матчами. Грав протягом години. Це walkout? Тер Штеген. Ось вам і титульні матчі. Оце мені подобається. двадцять шість, може вісімдесят восьмий, правда, двадцять шість. Ой. Мілованов. Перший раз я такого чую, де грає. Арука. Вірджил Ван Дейк! Продається титульні матчі дев'яностий, ходи сюди, let's go! Неочікувано, бо walkout був не з того боку. Ти диви. Ну, краще пізно, ніж ніколи, хоча за двісті тисяч був би він ще веселіший десь місяць тому. Але гарно! Можна тебе і в основу поставити. Як не Untrade еф сі, то перший власник еф сі. дев'ять голів і шість асистів за тридцять один матч. Як на мене, могло би бути і краще. От візьмемо, наприклад, Дембеле, шість голів і шість асистів за двадцять два матчі. Тобто, якщо дати ще дев'ять матчів французу, то він, напевно, буде трішечки результативніший. Зрештою, це флангові півзахисники, вони не так часто біля воріт, як страйкери, тому не знаю, хай поки що Ді Марія буде, побачу, які цікаві промокартки будуть її випускати, можливо, все-таки його поміняю на когось і перекручу команду. Войцех Щенсни, коли почав грати на рукавичці, то вже надійніше виглядав, бо коли в нього була кішка стиль зіграності, то якось він невпевнено діяв, а загалом голкіпер та й голкіпер. Ну а дивлячись на цю картку Дзамброти, можу привітати всіх, кому такий випав за якесь ес бе че чи ще десь антрейдом. Це є справді класний правий захисник. Він мені чимось нагадував своїми діями Капдевілу, який в мене зліва. Дуже я був задоволений італійцем. Інша справа Карвахаль, якого я взяв після нього, бо вже матчу мені не вистачало, а я хотів, щоб в оренді Дзамброта ще залишився. Ну і Карвахаль мене розчарував, я його одразу продав. Він мені завалив, власне, мою ходу на нуль. Ну і таке. На цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.